І так, короче, всім привіт. Є от мотоцикл Spark на сто п'ятдесят кубів, і в ньому є, получається, отака проблема, що стріляє він в вихлопну. І троїть, давиться, некоректно, короче, робить. Ну, понятне діло, так їздити не можна і треба щось з цим робити. Тобто я причину, в принципі, знаю, бо в мене вже таке було. Ну, короче, я заказав, сразу скажу, що нову головку, а чо, бо я зараз покажу, що там, яка проблема. Помимо того, заказав ще нові прокладки, ну, які треба під головку, циліндр, таке о. Нові кольця теж, хоча цьому мотору тільки один рік. Вироботка ще все тут нормально в циліндрі. Коленвала шати немає, нічого, все нормально. І заказав ще, получається, от ці штуки, тому що в них вироботка, а воно не хоче фокусуватися. Вот. І шарики звідти навіть повилітали. Отак, бачите? Ну, коротше, збивалися ці клапана дуже часто, от через то вони збивалися. Тобто штоки то я заказав, прокладки, кольця і головку нову. А, і заодно ската теж нову заказав, бо тут вообще лисий. Маса, получається, тут відпаялася, відламалася, треба перепаяти, бо стоп не працює. Жабку заодно зробив з двох одну, бо не працювала пружинка, то я заказав, поставлю, щоб нажимати, той ззаді стоп світився. Тут вже поставив, получається, нормальну пружинку. Центральну подножку треба поставити, бо тут її немає. А от, а, да, ще насчет карбюратора. Получається, от там якась червона така рідина. Непонятно, чи це від бензину, чи з бака, я не знаю. Хоча мотоцикл не старий же ж там такий, щоб там вже щось там, якась іржа зберігалась. То я думаю, що це просто такий зараз бензин. Бо скину карбюратора, там капець був. А вот проблема, в принципі, як я казав, покажу, яка проблема. Вот, получается, посадочне место під клапана прогоріло. І вот така корозія тут. Тобто я не буду робити цю головку, бо я, якщо чесно, не вмію цю головку робити. Я пробував один раз, не вийшло. Тобто заказав нову, то і все, так сказати. Заберу звідси тільки що треба. Там шпильки, бо на ті, наче нема шпильків і оце патрубок, переходник, отаке во. Свічу цю заберу, <laughs> понятне діло. А це, скоріше всього, на O L X, може хтось купить, хтось восстановить, хто вміє. Бо я, наприклад, не дуже в цьому. Тобто зберу я все це до кучі. Запчасті прийду, все зберу до кучі і покажу, як він заводиться і все остальне. Так що поки якось так. Повністю мотоцикл складений. Давай заводимо.
І виходить, що, що він заводиться хорошо, робить, їде, все добре, тобто вже не стріляє вихлопну і не троїть, не давиться. Тобто, в принципі, якщо буде така в когось проблема, стріляє вихлопну і давиться, троїть, то це клапана чи щось пов'язане з головкою. Тобто, в моєму случае впускний, получається, прогоріло місто посадочне під клапан. Купив я нову головку, щоб не гратися толком з тою. І проблема, в принципі, устранилася. Тобто не карбюратор, не воздуха, не, не зажигання, а це була головка. Тобто все хорошо працює, все хорошо. Так що, якщо що, то дивіться до головки. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.